Модуль сьомий. Управління часом та енергією. Практичні стратегії. Вітаю вас на сьомому модулі нашої програми «Подолання хронічної втоми». Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших навичок для людей з хронічною втомою – управління енергією. Традиційні підходи до тайм-менеджменту часто не працюють для людей з хронічною втомою, оскільки вони зосереджені на управлінні часом, а не енергією. Дослідження показують, що при хронічній втомі ключовим є не скільки часу ви маєте, а скільки енергії ви можете витратити на різні активності. Професор Дженніфер Браунсбергер з Університету Каліфорнії у своїх дослідженнях виявила, що люди з хронічною втомою мають обмежений енергетичний банк. На відміну від здорових людей, які можуть перебрати енергії і просто втомитися, люди з хронічною втомою можуть зіткнутися з тривалим погіршенням стану при перевитраті енергії. Це пов'язано з порушенням митохондріальної функції – електростанції наших клітин. При хронічній втомі митохондрії працюють менш ефективно, що означає, що організм виробляє менше енергії на клітинному рівні. Важливо розуміти концепцію енергетичних циклів. Протягом дня наш рівень енергії природно коливається. У здорових людей ці коливання менш виражені, але при хронічній втомі вони можуть бути драматичними. Навчившись розпізнавати свої енергетичні піки та спади, можна значно покращити якість життя. Дослідження також показують важливість концепції пейсинг – дозування активності. Це не означає робити менше, а робити розумніше. Пейсинг включає три ключові принципи. Планування активності відповідно до рівня енергії, чергування активності з відпочинком та уникнення перевитрати енергії. Нейропсихологічні дослідження виявили, що при хронічній втомі також страждають виконавчі функції – планування, організації, концентрації. Тому стратегії управління енергією повинні враховувати не тільки фізичні, але й когнітивні обмеження.
Спіральна модель активності показує, що замість лінійного збільшення навантаження при хронічній втомі корисніше використовувати циклічний підхід – період активності, за якими слідують періоди відновлення. Розробка індивідуальної системи управління енергією – це складний процес, який вимагає ретельного спостереження за власними патернами та персональної адаптації стратегій. Якщо ви відчуваєте, що самостійно важко розробити ефективну систему, я запрошую вас на індивідуальну психологічну роботу. Як дипломований психолог, я допоможу вам створити персональну стратегію управління енергією, яка враховує саме ваші особливості, життєві обставини та цілі. Контакти для запису в індивідуальну роботу та форма попередньої реєстрації для групової роботи в описі до цього відео. Сьогодні ми створимо вашу персональну енергетичну карту. Інструмент, який допоможе вам більш свідомо управляти своїми ресурсами. Крок перший. Ми перейдемо до створення щоденника енергії. Візьміть аркуш паперу і створіть таблицю на тиждень. Розділіть кожен день на чотири частини. Ранок з шостої до дванадцятої, день з дванадцятої до шостої вечора, вечір з вісімнадцятої нуль нуль до двадцяти двох нуль нуль і ніч з двадцяти двох нуль нуль до шостої ранку. Протягом наступних трьох-семи днів відмічайте свій рівень енергії в кожен період за шкалою від одного до десяти, де один-три – дуже низький рівень енергії, чотири-шість – середній рівень енергії, сім-десять – високий рівень енергії. Наступний крок – це категоризація активностей. Я попрошу вас створити три списки активностей. Активності, які дають вам енергію, додають вам сил. Наприклад, це може бути медитація, прогулянка на природі, улюблена музика, спілкування з близькими, спорт, будь-що. Запишіть п'ять-сім таких активностей. Наступна категорія – це нейтральні активності. Це ті, які не забирають у вас багато енергії. Наприклад, перегляд легких фільмів, читання, легке прибирання. Запишіть п'ять-сім таких активностей.
Наступна категорія – це активності, на які ви витрачаєте багато енергії. Це ті, які забирають у вас багато сил. Наприклад, це може бути якісь важливі розмови, робочі завдання, складне прийняття рішень, соціальні події. Подумайте, які активності забирають у вас найбільше енергії, і запишіть знову ж таки сюди п'ять-сім таких активностей. Тепер ми перейдемо до наступного кроку, який називається стратегічне планування. Ми створимо ваші принципи енергетичного планування. Перше, на що ми будемо звертати увагу, це правило піків. Активності, які вимагають найбільшої кількості енергії, плануйте на періоди високої енергії. Правило буферів. Після енерговитратних активностей завжди плануйте відновлення. Наступне правило – це правило сімдесят відсотків. Ніколи не плануйте більше, ніж сімдесят відсотків від максимально можливого навантаження. І правило енергетичних депозитів. Кожен день включайте хоча б одну активність, яка додає вам енергії. Таким чином створіть свій енергетичний день. Ранок. Що найкраще робити, коли прокидаєтесь? Пік енергії. Коли у вас найбільше сил і що тоді ви можете робити? Спад енергії. Як підтримати себе в цей період? Вечір. Як завершити день і підготуватися до відновлення. І фінально додамо ще один крок – це СОС стратегії. Розробіть собі план дій для днів з особливо низькою енергією. Приклад. Три мінімальні задачі, які ви точно можете виконати. Додайте туди три способи швидкого відновлення енергії. І також додайте три фрази самопідтримки для складних моментів.
Управління енергією стає особливо ефективним, коли ми можемо обговорити свої стратегії з іншими людьми, які стикаються з подібними викликами. У групі психологічної роботи учасники часто діляться різними лайфхаками та підходами, які можна адаптувати під власні потреби. Я запрошую вас приєднатися до групової психологічної роботи, яку веду я як дипломований психолог. Це маленькі групи до десяти осіб. Зустрічі онлайн один раз на тиждень, тривалість кожної зустрічі до трьох годин. Груповий формат особливо корисний для теми управління енергією, оскільки ви можете поділитися своїми енергетичними картами та отримати зворотній зв'язок, дізнатися про різні стратегії пейсінг від інших учасників. Отримуйте підтримку в моменти, коли важко дотримуватись власних енергетичних меж. Маєте можливість практикувати встановлення границь у безпечному середовищі. Розвиваєте навички взаємопідтримки та взаємної відповідальності. Вчитеся розпізнавати енергетичні патерни не тільки у себе, але й в інших. Контакти для запису в групову роботу, а також форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. А тепер час для відновлюючої медитації. Займіть зручне положення, в якому ви зможете повністю розслабитися. Сьогодні ми будемо працювати з енергетичним тілом. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких, очищуючих вдихів. З кожним видихом дозволяйте напрузі покидати ваше тіло. Уявіть, що у вашому тілі є енергетичний резервуар. Це може бути світлячок у вашому серці, озеро світла в животі або будь-який інший образ, який резонує з вами.
Поки що цей резервуар може бути майже порожнім або наполовину заповненим. Тепер уявіть, що над вашою головою є джерело безмежної, чистої енергії. Це може бути сонце, зоря або потік золотистого світла. Це джерело завжди доступне вам. Воно ніколи не вичерпується. На вдиху уявіть, як струмінь цієї чистої енергії входить через маківку вашої голови. Вона тепла, лагідна, точно те, саме те, що потрібно вашому тілу зараз. На видиху дозвольте цій енергії розтікатися по всьому тілу. Відчуйте, як ця енергія повільно наповнює ваш енергетичний резервуар. Немає поспіху, немає тиску, просто м'яке, постійне наповнення. Тепер зверніть увагу на різні частини вашого тіла. Нехай енергія потече до ваших рук. Відчуйте тепло і життєвість у долонях, пальцях.
Ці руки зможуть робити те, що потрібно в правильному темпі. Нехай енергія наповнить ваші ноги. Відчуйте, як вони стають сильнішими, більш заземленими. Ці ноги понесуть вас туди, куди потрібно йти. Направте енергію до вашого розуму. Відчуйте, як туман втоми розсіюється. Думки стають яснішими. Цей розум здатний приймати мудрі рішення про розподіл енергії. Тепер візуалізуйте навколо себе захисну енергетичну оболонку. Це ваші особисті границі. Ця оболонка пропускає всередину все корисне: любов, підтримку, натхнення, але фільтрує те, що може виснажити вас. Повторіть подумки ці афірмації. Я розумно управляю своєю енергією. Я заслуговую на відпочинок і відновлення. Я довіряю своєму тілу і його сигналам. Кожен день я стаю сильнішим і мудрішим.
Відчуйте, як ваш енергетичний резервуар тепер світиться здоровим, стабільним світлом. Це не спалах, який швидко згасне, а постійне, надійне джерело енергії. Запам'ятайте це відчуття. Знайте, що ви можете повертатися до цього джерела енергії будь-коли, коли відчуєте потребу в підзарядці. Уявіть свій наступний день, коли ви застосовуєте принципи мудрого управління енергією. Бачите себе, як приймаєте рішення, що підтримують ваше благополуччя, як даєте собі дозвіл відпочити, коли це потрібно. Дихайте спокійно ще кілька хвилин, відчуваючи це нове відчуття енергетичної стабільності та мудрості. Коли будете готові, поворушіть пальцями рук і ніг, потягніться і м'яко поверніться до кімнати. Відкрийте очі, зберігаючи це відчуття внутрішньої сили та ясності. Пам'ятайте, управління енергією – це мистецтво, яке розвивається з практикою. Будьте терплячими до себе в процесі навчання.
Цей модуль, як і всі інші, я створила як дипломований психолог для самодопомоги в подоланні хронічної втоми. Управління енергією – це ключова навичка, яка може кардинально змінити якість вашого життя і прискорити процес відновлення. Якщо ви відчуваєте потребу в більш глибокій роботі з розробки персональних стратегій управління енергією, я запрошую вас приєднатися до індивідуальної роботи зі мною або до групової психологічної роботи. Групова робота – це десять зустрічей в онлайн-форматі. Група до десяти осіб, тривалість кожної зустрічі до трьох годин. У групі ми не тільки вивчаємо теоретичні основи, а й практично розробляємо індивідуальні системи управління енергією та підтримуємо один одного у їх впровадженні. Контакти для запису в індивідуальну роботу або групову роботу та форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. Подякуйте собі за участь. Пам'ятайте, ваша енергія – це дорогоцінний ресурс, і ви маєте право управляти нею мудро. До зустрічі в наступному модулі.